Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Всі знають, що в нашому організмі одночасно відбувається багато процесів. Але я не розумію, як можна плакати і сміятися одночасно. Як це відбувається і чому це можливо? Лікарю Лікарчук, ану, розкажіть нам, як це можливо і як наш мозок все це витримує.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Як же я полюбляю ваші цікаві запитання. Так, іноді таке буває, що від сміху <laughs> навіть течуть сльози. Якщо б в нас був не мозок, а комп'ютер замість голови, він би точно зламався від таких протилежних одночасних завдань. Він би не зрозумів, плакати йому чи вже ж таки сміятися. <laughs> Так само, як біль або смуток, сміх впливає на ділянки мозку, що керує функціями організму. При цьому сигнал подається на слізні залози. Вони починають виробляти рідину, і ми плачемо. <laughs> Учені припускають, що ми проливаємо сльози, аби показати, як почуваємося. Тобто сльози – ознака того, що ми переживаємо сильні почуття. Тому так і відбувається. Бажаю вам сліз тільки через сміх. Смійтеся, бо сміх продовжує життя та робить його яскравішим. А це були поради від лікаря Лікарчука. А лікар Лікарчук – це хто? Це я. Ну, бувайте здорові! <laughs> Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.